Для мене особисто такий тренінг такої спеціалізації є першим, тому що я більше їздила по навчальній роботі. Але так як у нас таких діток на інклюзивному навчанні у моєму закладі є на даний момент двадцять два, то ну, мене більше вразили, зацікавила робота реабілітаційних центрів саме для от, е, діток з таким діагнозом, як аутизм, Д Ц П, тому що в нас їх, на жаль, останнім часом з кожним роком таких діток є більше.
Дуже багато корисного я побачила, що робиться. Я розумію прекрасно, що е, Ясінянська громада і місто Одеса – це є дві великі різниці, але ми е, будемо старатися в першу чергу зробити все можливе, що, можливо, що тільки можна зробити для наших людей, для наших воїнів. Дуже мене зацікавив е, ветеран хаб, дуже мене зацікавив. Це дуже прекрасна організація, яка буде дійсно і треба створити в кожній, в кожній територіальній громаді. Дуже мене цікавить іменно інклюзивне, інклюзія для діточок з інклюзією, щоб приміщення ми вже маємо, ну воно стареньке, звичайно. Земельна ділянка у нас вже під нього всі документи готові. Просто шукаємо допомоги донорів, щоб зробити там ремонт. На проект по соціальному таксі ми також подали свої документи, паспорт ми доробляємо. От. Дуже багато чого я маю зараз, як я приїду в громаду, дуже багато чого я маю сказати, розказати, показати, довести, донести. Для мене цей тренінг, ця зустріч була дуже великою несподіванкою, і я зрозуміла, що ми дуже-дуже багато маємо чого робити і чим займатися. І все одно, я розумію, що, можливо, то не так, але я вам дуже особисто вам і організаторам дуже-дуже щиро дякую за цю зустріч.